І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї, лелеки добру звістку принесуть: кінець війні, ми ворога здолали, і на світанку вмиється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою. Підніме очі закривавлений Ірпінь, йому плече підставить сива Буча, а Бородянка і Гостомель побратим, поруше тишу стогоном болючим. Демидів враз прокинеться від сну, від болю ран ворожих окупантів. На повні груди крикне: "Я живу! Я витримав оцих потвор мутантів!" Козаровичі, пошматовані вогнем, потоптані, знесилені і босі, сплюндровані ординським тим мечем, поруше тишу в морі стоголоссям. І Димер, Катюжанка і Синяк, сплюндровані поганською рукою ката, без сліз, бо їх давно уже нема, з колін устануть, бо прийшла розплата. Почує це Іванків сивий дід, вони його живого розпинали, він навіть не стогнав, він гордо переніс, його тортури дикі не зламали. А Вишгород, наш славний волонтер, і день, і ніч збирає поміч всім нужденним. Ви очі бачили отих святих людей? У них вогонь добра горить священний. Засяє сонцем Вишгородський край, підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не зна. По силі духу ти одна така, єдина. Повернемось до мирного життя, запахнуть чорнобривці й рута м'ята, і мама заспіває котика-котка, і принесе від зайчика гостинця тато.